Дорога церква, присідайте, будь ласка. Сьогодні служіння наше хотів би почати з таких невеликих роздумів, подумати, що таке думка, наскільки вона важлива в житті людини, які взагалі є думки, де та думка народжується, звідки вона походить. І хочу нагадати, дехто з нас був учасником конференції в горах, і прекрасний час був, де ми могли зростати духовно, де ми могли спілкуватися багато, перебувати в слові. І насправді був гарний час. І такі прекрасні речі, вони з чогось починаються, з чогось народжуються. І хтось скаже, що вони народжуються і починаються з організації такої поїздки, наприклад, якщо про поїздку ми говоримо. Хтось скаже, що вони можуть починатися з обдумування місця, де може проходити така річ. Але скажу вам, що насправді все починається з думки. Коли виникає думка провести такий, наприклад, захід, і от якраз думка передує всьому. Найперше думка буде. І ви знаєте, що кажуть, що найшвидше, що є в нашому світі, то думка. Бо за долю секунди ти можеш плавати на Мальдівах або ходити в альпійських снігах. І наскільки вона є швидка і подарована нам Богом з якоюсь метою, з якоюсь ціллю. І думки є різні. Вони можуть, наприклад, збудовувати, зрощувати, тобто планувати якісь служіння, планувати якісь такі речі, які будуть збудовувати людей. І думка може бути така, що може приносити комусь біль. Тобто вона можуть зароджуватись якісь легкі помисли, злочини, перелюби і таке інше. І хотів подумати, де насправді зароджується думка наша. В серці, в розумі, де взагалі. І що про то говорить Слово Боже. Марко в своїй Євангелії від Марка, 7 розділ, 21 віршик, пише: «Бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства». Виявляється, що думки наші виходять з серця людини.
Але ми можемо сказати, серце – то ж всього-навсього м'яз, який перекачує кров в організмі. І часто в Біблії під словом «серце» мається на увазі розум людини. І то, так як, так би мовити, центр прийняття рішень наших, наш розум, наш мозок. І навіть коли в житті ми говоримо багато речей, там, серцевина дерева, серцевина замка, в серці міста, тобто маємо на увазі щось основне, якийсь центр чогось. І всі наші думки, хочу вам сказати, що вони зароджуються не в серці такому фізичному, а тут, в нашому серце духовне є тут, в нашій голові. І ще одним підтвердженням того, що наші думки зароджуються в розумі, є слова самого Ісуса Христа, який каже до книжників і фарисеїв, то є Євангеліє від Луки, 5 розділ, 22 вірш. «Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: що міркуєте ви в серцях ваших?» А в іншому тексті Лука описує слова Ісуса, який являється учням після того, як після свого Воскресіння, і питає їх, то Луки 24:38, він промовив до них: «Чого ви стривожились і пощо ті думки до сердець ваших входять?» Тобто, іншими словами, можемо бачити, що можна якусь думку допускати в своє серце, а можна не допускати в своє серце. Тому важливо пильнувати свої думки, які вони є, і що з ними робити далі. Наступним пунктом хотів би подумати, які бувають думки, розібрати з вами, які бувають думки. Приповісті, гарна книга, де багато розумних речей написано. І в приповісті 12.5, а потім 15.26 кажуть: «Думки праведних право, а підступні заміри безбожних омана». І 26, 15.26: «Думки злого огида для Господа, але чисті для нього приємні слова». Тобто людина, серце якої наповнене злістю, підступом, в голові якої тільки лихі думки, може народжувати тільки зло. А думки праведних для Господа приємні. Павло в посланні до римлян, 8 розділ, 6 вірш каже: «Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир». І в тих словах насправді бачимо дуже важливе значення думки. Ми бачимо, з чим з чим пов'язані думки, чого ми шукаємо взагалі, того, що вгорі Божого, чи того, що хоче наше тіло. І важливо, до чого приводить та тілесна або духовна думка. То тільки два варіанти: або смерть, або вічне життя. В другому посланні до Коринтян Павло пише, 11 розділ, 3 вірш. «Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі». Тобто, якщо ми будемо відхилятися від чистоти наших думок, які є в Христі Ісусі, то наші думки можуть зіпсуватися, вони можуть стати гіршими і навпаки, перебуваючи в Слові, тримаючись чистоти Ісуса, наші думки будуть ставати чистими і гарними. В Псалмах, 93-й псалом, 11-й вірш, сказано: «Господь знає всі людські думки, що марнота вони». І думки людини, де нема Господа, де нема Бога, де нема Ісуса, вони нічого не варті. В них нема ніякого майбутнього. І на противагу людським думкам є Божі думки. Послухайте, що каже Господь через пророка Єремію, 29 розділ, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». І бачимо, що Божі думки спрямовані нам на добро. В них нема ніякого зла. Божі думки дають нам майбутнє, вони навіть тоді, коли нам важко зараз, ми не бачимо цілісної картини, чому важко, чому так, а не інакше, то в Божих очах і думках зовсім інша картина, яку ми не можемо сягнути, бо Божі думки вищі наших думок. І ще в Псалмі 93, 19 віршик пише: «Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради твої веселять мою душу». Виявляється, думки можуть бути ще й болючі. І чи бувало у вас таке, що при одній думці про щось ви відчували біль в своєму серці? І якщо у вас присутні такі відчуття зараз, то в тому віршику є відразу вирішення вашого питання. Розради твої веселять мою душу. Зверніться до Божих заповітів, до псалмів, нагадуйте собі, що Він не залишить, не забуде, проведе, дасть сили і завжди буде поруч.
В приповісті 16.3 пише: «Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої». Тобто, як мати думки, які будуть стояти твердо, які будуть міцними, які будуть такими нехиткими, які будуть завжди в Бозі і не дозволять тобі захитатися. То треба покластися всьому на Господа, всім серцем своїм, всім розумом, і, відповідно, думки будуть такі, як треба, як личить християнину, послідовнику Ісуса Христа. І до Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш, пише: «І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай збереже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Тобто мир Божий береже наші думки. Береже наші думки. Ще одне останнє і дуже важливе, до чого приводить думка. Ми вже подивилися, де народжується думка, які бувають думки, а до чого ж приводить думка, наслідок думки. В посланні до Єфесян, 2 розділ, 3 вірш, Павло каже про провини і гріхи, між якими й усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Чинили волю тіла й думок, тобто робили так, як хотіло наше тіло і що бажала наша думка. Тобто якраз наші думки провокували ті пожадливості, якими ми жили. І ті думки не могли бути іншими, бо з нашої природи вони є зіпсованими. І ще раз бачимо, що присутність Ісуса в серці людини, вона змінює гріховну природу людини, умертвляє її, розпинає її і дає вічне життя. І навпаки, відсутність Ісуса в житті залишає її гріховну природу, і вона далі є рабом своїх пожадливостей і думок. Ісая в 59 розділі 7 віршом пише: «Їхні ноги біжать на лихе і спішать проливати невинну кров. Їхні думки – думки кривдні, руїна й погибель на їхніх дорогах». Тобто думки, наслідок думки тут, вони провокують проливання невинної крові, вони спричиняють руїну, смерть на дорогах людей.
Послання Якова, перший розділ, 14-15 вірші. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. І в тих двох віршиках ми бачимо якраз цілий ланцюжок, як працює наша думка. Пожадливість, яка в наших думках є як зародок, далі той зародок народжує гріх, а гріх означає смерть. Здавалось би, думка і смерть взагалі різні поняття, і між ними просто прірва якась. Але на перший погляд такі далекі одна від одної речі, виявляється, що не Божа думка, думка, яка народжена в брудному, невідродженому Ісусом серці, веде тільки до смерті. Там нема життя, яким є Ісус Христос. В Приповістях 4 розділ, 23 віршом пише: «Над усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». То закликаю вас стерегти свої серця, перебувати в думках, які є думками Божими, які можуть народжувати тільки добрі речі, добрі вчинки, і не вертатися до своєї старої гріховної природи. Слава Господу!